Твір починається з передмови, у якій автор попереджає, що його герой не є прикладом для наслідування. Своїм твором Байрон хоче показати, до чого призводить зневажання моральних цінностей. Така людина не відчуває радості ні від мандрів, ні від краси природи. Пісня перша. Події розгортаються у першій половині дев'ятнадцятого сторіччя за часів Наполеона. Головний герой твору – гульвіса та марнотрат, дев'ятнадцятирічний англійський аристократ Гарольд. У свої молоді роки він вже втомився від життя і відправляється в мандри, навіть не попрощавшись із матір'ю та сестрою. Спочатку він їде у Португалію, яка постраждала від армії Бонапарта. Англійський флот захищає Португалію від Наполеона, а португальці за це повинні коритися англійцям. І за це Гарольд португальців зневажає та вважає їх рабами. З Лісабону Гарольд мандрує Португалією та відвідує замок, у якому переможені французи підписали договір про евакуацію своєї армії з Португалії та отримали право вивести свої війська на англійських кораблях. Гарольд вважає це ганьбою. Далі Гарольд їде в Іспанію, яка окупована Наполеоном і мешканці якої не бажають коритися загарбникам. Іспанців на боротьбу надихає дух реконкісти, війни між арабами, іспанцями та португальцями, яка тривала більше семисот років і у якій перемогли християни. Гарольд їде у місто Севілья, яке скоро окупують французи, а поки що містяни веселяться, на відміну від селян, які у відчаї через витоптані виноградники. Гарольд їде через гори Сьєрра Морена та бачить, що іспанці готові чинити опір військам Наполеона. Гарольд згадує Сарагосу, красуню іспанку, яка воювала на рівні з чоловіками. Але не всі іспанки хоробрі. Гарольд вважає, що вони створені до кохання. Він описує красу та пристрасть іспанок, але він до їх краси байдужий. Далі Гарольд в Кадісі, місті, де завжди свято, а по понеділках там відбувається корида. Гарольд описує це криваве дійство. Він присвячує вірші прекрасній Інесі. У віршах просить не чекати від нього кохання. Мандрівник в захваті від Кадіса. Тут опирається французам вже більше двох років. Пригнічені країни чекають, доки Іспанія вижене Наполеона, і тоді вони за її прикладом зроблять те саме. Закінчення цього розділу поет присвячує своєму другу, який не загинув у битві, а помер від хвороби. Пісня друга. Поет описує Грецію. Ця країна знаходиться під владою мусульман, і мусульманам начхати на грецьку історію. Дивлячись на давній череп, поет розуміє, наскільки марне людське життя, та сумує за своїм померлим в Англії другом.
Поету соромно за англійців, бо ті викрали витвори мистецтва, які не знищили ні час, ні турки. Греки просили в Англії захисту, але Англія не застала за Грецію, а пограбувала країну. Залишивши Іспанію, Гарольд пливе вздовж Середземного моря на англійському військовому фрегаті. Вдень він розмірковує та розважається по ночах. Тепер для нього обличчя природа, а не суспільство, у якому дружба та кохання фальшиві. Гарольд згадує, як зміг встояти перед Флорес, зміг не поповнити натовп її прихильників. Далі Гарольд відвідує Албанію, яка знаходиться під владою турків. Гарольд проїздить повз столицю Албанії та заглиблюється в гори. Там, в оточенні природи, він забуває про людей, які опинилися внизу. Спустившись із гір, він відправляється в Тепелену, у якій живуть греки, албанці, македонці і турки. Але в Тепелені йому швидко набридає мусульманська розкіш, і він селиться серед гордовитих та хоробрих албанців. Вони попереджають Гарольда про ватагу розбійників, які зайняли гірський прохід та надають Чайлду надійних провідників. Гарольд безпечно дістається до Утракійського заливу. Поет знову згадує про Грецію, яка забула своїх героїв та сподівається лише на допомогу іноземців. Греки відмічають мусульманські свята та не згадують про власну культуру. Поет закінчує розділ спогадами про кохану жінку, яка померла невдовзі після його повернення в Англію. Пісня третя. Після шестирічної перерви поет вирішує продовжити свій твір. І так, як і його герой Гарольд, відправляється в мандри. З Албанії Гарольд повертається в Англію і переконується, що верхівка суспільства чужа для нього. Туга заставляє його відправитись у нові мандри, на цей раз у Бельгію, до Ватерлоо. Далі йде опис битви, у якій приймали участь військові з усієї Європи. Тоді загинув родич поета, батька якого він випадково образив. Далі поет розмірковує про Наполеона, який, навіть втративши владу, лякає світ. У долині річки Рейн Гарольд милується руїнами неприступних замків, власники яких колись ворогували та грабували. Прихід весни заставляє Гарольда мріяти про кохання. Він згадує єдину кохану жінку, з котрою так і не одружився. Далі Гарольд їде у німецьке місто Кобленц на могилу наполеонівського генерала Марсо. Поет оспівує його хоробрість. Гарольд не знаходить душевної рівноваги та біжить у Альпи. У відступі поет розповідає, як його, змученого боротьбою із плітками та суспільною думкою, відродило цілюще повітря Альп. Відчуваючи скору смерть, він сподівається померти на природі.
Далі Гарольд проводить ніч на березі озера Леман і відвідує батьківщину Вольтера. Поет звертається до доньки Ади і сподівається, що вона, не дивлячись ні на що, буде любити свого батька та поплаче на його могилі. Пісня четверта. У передмові до цієї пісні лист поета до друга, англійського літератора Джона Хобхауза. Далі поет їде у Венецію, шкодує венеціанців, які втратили свободу, не отримавши захист Англії. Поет відвідує могилу та будиночок Франчески Петрарки та згадує Данте Аліг'єрі. Далі Флоренція. Тут поет милується статуєю Венери, вклоняється праху Галілея, Альфієрі, Мікеланджело та Макіавелі. Поет милується Апеннінами, сумує за колишньою величчю Риму. Гарольд відвідує мавзолей багатої римлянки і міркує, що це була за жінка. Поет сподівається, що те, що він свої враження викладає у віршах, допоможе йому мандрувати далі. Він міркує про те, що на місце слави та незалежності завжди приходить розпуста, а закохані щасливі не назавжди, реальність руйнує їх почуття. Поет переїздить до Середземного моря, і на цьому закінчується його твір.